Мобільну версію робочого місця Cashalot можна встановити на будь-які пристрої з операційними системами Android або iOS. Перейдіть відповідно у Google Play або App Store, знайдіть застосунок за назвою, встановіть та запустіть його. У вікні авторизації вкажіть шлях до секретного ключа електронного підпису та пароль і натисніть «Увійти». Після авторизації відбувається синхронізація з кабінетом користувача Cashalot, звідти завантажуються всі господарські одиниці, каси та інша інформація, доступна для даного суб'єкта господарювання. Докладні інструкції щодо налаштування і роботи кабінету будуть доступні в описі під цим відео. Для початку проведення розрахункових операцій в розділі «Всі каси» з переліку оберіть потрібну господарську одиницю, після чого на екрані буде відображено всі доступні для неї каси. Щоб побачити актуальну інформацію про статус каси, натисніть кнопку «Оновити», яка розташована праворуч в верхній частині екрану. Після чого оберіть потрібну касу і натисніть «Відкрити зміну». Якщо при відкритті зміни в касу потрібно внести розмінну монету, вкажіть потрібну суму і натисніть «Далі». Після чого на екрані буде відображено зареєстрований документ службового внесення. Натисніть кнопку «Готово» і починайте проводити розрахункові операції. Для того, щоб виконати синхронізацію довідника номенклатури товарів та послуг з кабінетом користувача, натисніть кнопку «Оновити», розташовану праворуч у верхній частині екрану. Щоб додати товар в перелік, натисніть «Додати товар» і знайдіть його за допомогою пошуку. Також для додавання товарів можна використовувати камеру смартфону як сканер штрих-кодів. Для цього натисніть відповідну кнопку і наведіть камеру на штрих-код товару. В мобільному застосунку Cashalot можна застосовувати знижку до окремих товарів в кошику. Для цього змахніть ліворуч назву товару, натисніть кнопку із зображенням відсотків, оберіть потрібний варіант знижки, вкажіть її розмір і натисніть «Готово». Після цього в нижній частині екрану буде відображено суму застосованої знижки. Для реєстрації розрахункової операції натисніть кнопку «Оплата» та оберіть потрібний тип оплати, наприклад, «Оплата готівкою». Вкажіть надану покупцем суму і натисніть «Зареєструвати чек в Де Пе Ес», після чого на екрані з'явиться чек з присвоєним йому фіскальним номером. Передати чек покупцю можна за допомогою ес ем ес, на електронну пошту або в будь-який месенджер. Для цього натисніть кнопку «Поширити» та оберіть потрібний варіант. Для проведення наступної розрахункової операції натисніть кнопку «Готово».
Також у відкритій зміні можна створювати документи службового внесення та видачі. Для цього натисніть три крапки, розташовані праворуч у верхній частині екрану. Оберіть потрібну дію, вкажіть суму і натисніть «Продовжити». Після чого на Ф С К О буде зареєстровано відповідний документ, а на екрані ви побачите його відображення. Для того, щоб переглянути кількість продажів, суму готівкових та безготівкових надходжень та іншу інформацію з моменту відкриття зміни, в цьому ж меню натисніть кнопку «Ікс-звіт». А для того, щоб переглянути кількість готівки в касі, натисніть на назву П Р Р О, яка розташована в нижній частині екрану. Переглянути всі зареєстровані фіскальні чеки та інші службові документи ви можете в розділі «Історія операцій». Для цього перейдіть до списку кас, натисніть кнопку меню, розташовану ліворуч в верхній частині екрану, і оберіть «Історія операцій». Якщо потрібно відмінити останню зареєстровану операцію в переліку, оберіть відповідний документ та натисніть «Сторнувати». Також у розділі «Історія операцій» є можливим відправити будь-який чек покупцеві. Для цього натисніть на потрібному документі і оберіть «Поширити». Щоб закрити зміну, поверніться в розділ «Всі каси» та перейдіть до відкритої зміни. Натисніть три крапки, розташовані праворуч у верхній частині екрану, і оберіть «Закрити зміну». Якщо в касі залишились кошти, програма запропонує створити документ службової видачі. Оберіть «Зробити видачу», а у наступному вікні натисніть «Відправити у Д П С», після чого автоматично буде сформовано та зареєстровано документ службової видачі та Z-звіт, а зміну буде закрито. Щоб повернутися на головну сторінку, натисніть кнопку «Готово».